двадцять четвертого числа мені стало дуже, я сама зрозуміла, що дуже плохо, дуже погано. Ми викликали е, невропатолога. Доктор, це був вихідний день, це була субота, вихідний день. Доктор прийшов і зробив перві е, обстеження. Потім мене привезли в клініку "АКСІМЕД", де я пройшла повне обстеження всього організму. Ем ер те зробили, і було показано, що в мене інсульт. Було дуже страшно, коли ж це, що ж це пройде. Но за короткий час я почувствувала оздоровлення, і воно почало е, проходити. Так що е, дуже і дуже е, пройшло все благополучно. У випадку будь-якого недомагання, навіть маленького, яка не зр-, яке я не зрозуміла, що це значить, я буду звертатися у клініку "АКСІМЕД". Дякую ще раз, дуже дякую.